Це програма «Голос Криму» на ЮА Крим і я її ведуча Аліна Голуб. Вітаю вас! Сьогодні в програмі ми дізнаємось, яким бачать майбутнє Криму експерти різних галузей. Обговоримо перспективу ймовірного варіанту кримськотатарської автономії. Розберемося з її перевагами та недоліками для населення півострова і для всієї України. А в гостях у нашій студії Юлія Каздобіна, радник міністра інформаційної політики з питань Криму, співавторка найсвіжішого дослідження про статус Автономної Республіки Крим в Конституції України. Юлія, вітаю вас.
Доброго дня.
І у мене відразу питання про поточний статус Криму в Конституції. Юлія, скажіть, які проблеми бачають експерти та чи, власне, потрібно вносити зміни до основного закону?
Ну, переважна більшість експертів говорили про те, що поточний статус не відповідає своїй назві. Да? Тобто йдеться про те, що Крим називається Автономною республікою, але насправді те, що стосується, наприклад, розподілу ресурсів, да, між центром та автономією, воно не дуже відрізняє Крим від інших областей України. Також експерти говорили про те, що йшлося про власне автономію, але ніхто не згадував про носія автономії. Да? І в результаті вийшло так, що автономія, яка була у складі України, вона де-факто вийшла російською автономією, і це експерти вбачали як недолік. І також говорили про те, що цей статус у Криму з'явився в результаті політичної боротьби, а не аналізу і якихось теоретичних напрацювань, яким чином має бути врегульовано статус Криму в складі України. І експерти говорили про те, що це далеко не найкращий спосіб врегулювання, да, тому що він створює певні перекоси. Тобто, наприклад, у деяких органів влади в Криму, за словами одного з експертів-конституціоналістів, були такі повноваження, які, яких не було навіть у президента України. Да? Ну, тобто я, він, він не, не деталізував, які саме, що, що саме він мав на увазі, але...
Ще б хотілося б уточнити, хто ці експерти, скільки їх і чому саме вони?
А, ну, експертів було десять. Вони були, ну, були різні, да? Тобто були представники Конституційної комісії, були деякі представники органів влади, були деякі люди, які працюють взагалі над кримським питанням, да, доволі давно. Представники також недержавного сектору, які займаються конституційним правом. Да, тобто, чому саме вони? Ну, просто намагалися відібрати людей в, від різних галузей, да, але, тобто, які могли б цю проблему, власне, автономії, статусу Криму взагалі, адміністративного устрою держави, могли б, могли б прокоментувати з різних точок зору.
Дякую. То які основні варіанти статусу Криму та Севастополя наразі розглядають?
Ну, не можна сказати, що е, розглядаю, да, тобто е, насправді я думаю, що можна говорити про те, що зараз е, питання власне статусу Криму для е, багатьох, які не працюють саме з кримською тематикою, да, воно є не дуже актуальним. Тобто не можна говорити, що якісь варіанти дійсно розглядають. Просто були певні пропозиції, і ці пропозиції були дуже, дуже різні, і вони насправді відрізнялися від тих пропозицій, які називали громадяни України. Да? Ми, ми ж, це просто був другий етап дослідження, яке, яке ми робили. І перший етап ми провели просто кілька фокус-груп та, і говорили з громадянами України. А це все ж таки було більш експертне таке опитування. І у них були інші варіанти. І деякі були такі варіанти, про які я взагалі ніколи не чула. Наприклад, там персональна національна автономія. Да? Я навіть не певна, що це таке. Один з експертів говорив про Крим, Кримсько-татарську область в складі України, да? Тобто, що стосунки лишаються, ну, тобто статус е, такий самий, як у інших областей, але разом з тим, з урахуванням, що е, в Криму все ж таки є корінний народ, да, який має певні права, е, відмінні від, як, як корінний народ, да, групові права.
Отже, один із можливих шляхів для зміни статусу півострова – кримськотатарська автономія. Детальніше про цей проект розкажуть мої колеги у сюжеті. Давайте подивимось.
Заповітна мрія кримсько-татарського народу – мати свою державність після довгих принижень в депортації і повернення на свою історичну батьківщину може стати реальністю. З травня цього року над документом працює Конституційна комісія. Туди увійшли представники Меджлісу кримсько-татарського народу і експерти. Саме вони і повинні представити законопроект. Після його ухвалення Верховною Радою кримські татари отримають право на самовизначення у складі України.
Крым будет вписан в структуру, в архитектуру государственной власти Украины, как и любой другой регион, но будет определенная специфика, которая связана именно с тем, что, что крымско-татарский народ должен иметь право на гарантированное представительство в структурах власти и должен иметь право на то, чтобы иметь голос или право вето при принятии тех или иных решений.
Щоб мрія перетворилася у законопроект, потрібно опрацювати безліч юридичних, економічних і етичних аспектів.
Відбувається дійсно дуже кропітка робота щодо узгодження, щодо узгодження визначення речей там <clears throat> Навіть щодо назви автономії. Дискусії йдуть дуже коректні. Чому? Тому що значною мірою це все ж таки правники, да, які між собою, ну, намагаються з'ясовувати дійсно, ну, уточнювати, я б сказала, якісь правові речі, які стосуються Конституції, унітарності, скажімо, коригування того, що може бути там вже з тими реформами, зокрема і в сфері децентралізації.
Щоб законопроект пройшов в українському парламенті, за нього мають проголосувати триста депутатів. Розробники документу не виключають, законопроект критикуватимуть практично усі політичні сили.
Но я думаю, сейчас Украина должна проявить зрелость и скорее принять те законопроекты, которые мы уже подали, зарегистрировали. Это закон о статусе крымско-татарского народа в Украине как коренном народу и поправки в Конституцию, десятую главу, где касается автономной республики Крым. Позиция президента ясна, он четко это сказал, и уже э, создана рабочая комиссия, которая должна дать свои рекомендации.
Україна повинна перейти до ефективного захисту Криму і використовувати для цього міжнародні судові процеси проти Росії. Офіційний Київ, ухвалюючи політичне рішення щодо самовизначення кримсько-татарського народу, ще раз покаже усьому світу шлях своєї інтеграції у європейське суспільство. Олександр Білов, Олена Травнева, Олена Солоніна. Новини ЮА Крим.
Отже, Юлія, спершу хочеться запитати, як вам наш матеріал, що варто було б додати в першу чергу чи уточнити?
Ну, я думаю, що е, насправді дуже важливо бачити різні точки зору, і насправді приємно е, бачити коментар Арсена Жумаділова, да, який, в принципі, очевидно, що він має певне розуміння того, яким чином має виглядати ця автономія, да, тому що насправді, е, коли ми проводили своє опитування, то одна з речей, на яких погоджувалися переважна більшість експертів, полягала в тому, що власне Меджліс кримськотатарського народу, да, який є ініціатором того, щоб Крим отримав статус кримськотатарської автономії в складі, в складі України, щоб саме Меджліс виступив, ну, запропонував, да, своє бачення того, як має виглядати автономія. І я знаю, що є дуже багато критики на адресу Меджлісу, що поки що таке бачення не було запропоноване. І з коментарів Арсена зрозуміло, що все ж таки певний рух у цьому напрямку відбувається, і, ну, це приємно бачити. Да? Але також хочеться погодитися з, з моєю колегою Юлією Тищенко у тому, що е, дійсно всі ці деталі треба проговорювати, треба пропрацьовувати. Е, ну, тобто такі, такі рішення не можна приймати е, Ну, швиденько, да, без розуміння з боку інших громадян, які проживають як на території України, так і на окупованій території. Тому що, зрозуміло, особливо на окупованій території, вони зараз е, знаходяться під інформаційним тиском, під пропагандистським тиском Російської Федерації, і будь-які рішення, які будуть тут прийняті, будуть використані для того, щоб е, залякати населення Криму, а там і так це залякування вже відбувається.
Дякуємо вам за оцінку. У праці, яку ви створили разом з Центром незалежних політичних досліджень, вказано, що тема кримськотатарської автономії, вона взагалі табуйована. Як ви вважаєте, чому і чому, власне, замовчують про неї?
Ну, я думаю, що о, насправді це е, наслідок того, що зараз все ж таки суспільство перебуває в такому е, доволі важкому стані, да? І коли у нас є проблема війни на Сході, коли у нас є проблема окупації, да, тобто і е, коли немає чіткого розуміння, як ми до цього ставимося, сепаратизм – це не сепаратизм, да, також е, якщо ми говоримо про автономію кримсько-татарську, то одразу починають виникати питання стосовно, наприклад, угорської меншини, да, або ще якихось інших меншин, які проживають на території України. І тому, ну, просто це така тема, на яку дуже важко говорити у тому стані, в якому зараз перебуває суспільство. І, власне, через це.
Як на вашу думку та на думку експертів, чи достатньо пропрацьована е, тема кримськотатарської автономії, чи можна вже її презентувати?
Ну, багато хто з експертів говорили про те, що е, насправді е, адміністративний устрій е, Криму має е, все ж таки базуватися на тому, е, який буде, е, яка буде ситуація на момент його звільнення. Да? Тобто е, на даний момент ми не знаємо е, ані е, коли це звільнення відбудеться, і ми не знаємо, ні які будуть там настрої, ні, ні яким чином це звільнення буде відбуватися. Тобто, і ми зараз можемо прийняти певне рішення, яке на той момент не буде відповідати дійсності. І насправді воно, ну, можемо навіть гірше зробити. Тобто, і деякі, деякі експерти про це говорили.
А які основні недоліки вбачають спеціалісти в цьому, в цьому проєкті?
В чому? Ну, ну, але ж, власне, проєкту кримсько-татарської автономії ми ще ж не бачили. Да? Тобто йде поки що обговорення в рамках Конституційної комісії, і, наскільки я розумію, там поки що нічого ще не напрацьовано. Є тільки закон про статус корінного народу, да, який говорить про те, що корінний народ має право на самовизначення. А далі вже нам треба обговорювати питання, яким чином буде реалізовано це право на самовизначення. Кримські татари говорять про те, що вони хочуть мати автономію, да, в складі України, але все ж таки треба проговорити, ну, як, як ця автономія має виглядати.
А які, власне, переваги кримськотатарської автономії хотілося б почути, власне, для всіх українців, незалежно від етнічної приналежності?
Ну, багато експертів говорили про те, що Україна визнала кримських татар корінним народом, да, тобто і має поважати права корінних народів. Прихильники кримсько-татарської автономії говорили про те, що ця автономія є залогом єдності держави Україна. Да. Багато хто говорив, що надання цього статусу Криму є ключем до повернення, ну, до відновлення територіальної цілісності України. Хоча, якщо чесно, я з, я з цією тезою не згодна. Тобто мені здається, що це абсолютно два різних процеси. Да? Тобто зовнішня агресія і внутрішній статус, вони не дуже між собою пов'язані, але це не означає, що нам треба відкинути розмову про право на самовизначення кримських татар.
Ми опитали випадкових людей на вулицях Києва, вони різного походження, різного віку. Пропоную послухати, що думають мешканці столиці щодо кримськотатарської автономії.
Не хотелось бы никакой автономии. А сейчас, если это поможет вернуть Крым Украине, то почему бы и не попробовать?
Всегда нужно вносить изменения и в закон, и в Конституцию. Люди меняются, времена тоже меняются.
Якщо ми глянемо на Конституцію Сполучених Штатів Америки, вона міняється? Не міняється. Можуть бути підзаконні якісь акти, що стосуються процесу реформації економіки чи певних якихось політичних процесів, але на загал не треба міняти. Я взагалі вважаю, що не має бути в Україні ніяких автономій. Кримська область має бути як Кримська область. Тому що як тільки ми починаємо творити так, автономії, зразу виникають процеси, так, те, що ми бачимо, сепаратизму на сході України. Просто Кримська область, як і вона колись, до речі, і була.
Надо изменения внести в мозги руководителей наших, чтобы они думали, что делают, и думали, как нужно правильно сделать, чтобы народ Украины жил лучше.
А как вы относитесь к крымско-татарской автономии в составе Украины?
Положительно. Они там жили, как говорится, спокон века.
Хай себе живут.
Ну, это в составе Украины.
Да.
Я хочу, щоб всі в мирі жили і що хай вони сприймають, хай вони працюють, вже працюють. На кінець-то. Але це щось дуже мало віриться.
Юлія, що ви думаєте з цього приводу? Чи очікувана така реакція?
Ну, різні думки, да? Тобто є позитивні, є побоювання сепаратизму. В принципі, ми такі речі під час нашого першого дослідження також бачили, думки є різні, так. Ну, тобто для мене, для мене, в принципі, зрозуміло, да? Ну і е, насправді українці доволі добре ставляться до кримських татар. Тобто у нас е, міністерство ми проводили е, опитування громадської думки, і десь понад шістдесят відсотків українців сказали, що вони за те, щоб держава Україна, да, піднадавала фінансову підтримку розвитку культури кримських татар. Ну і загалом, тому якби, ну, мене така позитивна реакція не дивує.
Як ви вважаєте, чого бояться противники кримсько-татарської автономії?
Я думаю, і знов-таки про це говорив один з респондентів, люди бояться невизначеності, да? Тобто, коли тобі пропонують за великим рахунком кота в мішку, тобі кажуть, що ось дайте нам кримсько-татарську автономію, захистіть наші права, а не говорять про те, яким чином буде захищено права інших людей. І е, тому просто, просто людям страшно, да, що їм щось таке невідоме пропонують, а враховуючи знов-таки той самий стан війни і враховуючи той самий рівень недовіри, який існує в українському суспільстві, звичайно, це викликає підозри, це викликає страх.
Як можна розвінчати їхні упередження і цей страх?
Я думаю, що тільки чесною розмовою, да, і спільним, і розробкою спільного бачення, як різні громади, да, тобто кримський татарський народ, там, громада кримських українців і інші е, національності, але які вважають себе громадянами України. Да, тобто зараз ми не говоримо про тих людей, які не афіліюють себе з Україною, які все ж таки себе більше відносять до, ну, тобто вважають Росію своєю державою. Йдеться про тих людей, які вважають себе політичними українцями. Чесна розмова про те, як вони будуть жити разом на території Криму.
Чи вважають спеціалісти доцільним публічний діалог на тему кримсько-татарської автономії?
Про діалог йшлося доволі багато, але все ж таки було розуміння того, що зараз е, на цю тему е, доволі важко говорити. Да? Тобто, але все одно мають бути якісь е, теоретичні розробки, да? Тобто розуміння. Ну, наприклад, е, Існує такий міф в Україні, що автономія в складі унітарної держави є неможливою. Багато хто це повторює, але правники говорять про те, що таких випадків вистачає, в Європі таких випадків вистачає, тобто це не є, не є чимось унікальним, це абсолютно можливо. Да? Тобто є і певні міфи. І, ну, треба, треба працювати, треба е, працювати з тими людьми, які приймають рішення. Да? Ну, тобто говорити про це потрібно.
Чи не розглядали ви можливим проведення референдуму чи хоча б соцопитування?
Ну, ми задавали питання стосовно процедури прийняття рішення стосовно зміни статусу автономії і задавали питання стосовно, коли це рішення має бути прийнято. Думки були різні, тобто деякі говорили про те, що це, це треба робити зараз, деякі експерти про це говорили, деякі говорили, що все треба робити після звільнення. Деякі говорили, що для внесення змін в Конституцію в десятий розділ немає ніякої особливої процедури, крім тої процедури, яка прописана в Конституції, а референдум для цього не потрібен. Деякі говорили, що все ж таки це відновлення територіальної цілісності, і тому це має бути, не говорили навіть про те, що треба збирати Конституційну асамблею і взагалі просто нову Конституцію приймати після цього, і статус, інший статус Криму має бути частиною цієї Конституції. І тоді вже референдум.
І скажіть, будь ласка, коротко, які думки в експертів щодо деокупації півострова? Більш скептичні чи оптимістичні?
Ну, ми під час цього дослідження ми питання звільнення від окупації не піднімали, да, тобто воно було десь там зрозуміло, да, що ми говоримо про статус Криму в складі України, тобто ми говоримо про те, що Крим буде деокуповано.
А на цій ноті ми завершуємо нашу програму. Дякую, Юлія, за розмову. Нагадую, в гостях була Юлія Каздобіна, радник міністра інформаційної політики з питань Криму, співавторка актуального дослідження про статус півострова. В студії для вас працювала Ліна Голуб. До зустрічі на ЮА Крим.